Доброго ранку! В ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Сьогодні рух тролейбусів у мікрорайон Ракове в Хмельницькому буде припинено. Це пов'язано із обрізкою дерев на вулиці Чорновола в районі зупинки «Заготзерно». Роботи проводитиме комунальне підприємство по зеленому будівництву і благоустрою міста. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. 29 серпня з 9 до 13 години тролейбусну мережу в мікрорайон Ракове буде знеструмлено. На цей час більша кількість автобусів на маршрутах номер 51 і 52, повідомив Віктор Паламарчук. 12 дітей народилися вночі в Хмельницькому міському перинатальному центрі, повідомила чергова акушерка закладу Юлія Кирилюк. З них семеро хлопців і п'ятеро дівчат. Найменша вага немовляти 2 кг 480 грамів, найбільше 4 кг 100 грамів. На Хмельниччині у перший клас цього року піде 14 298 школярів. Це на 4 сотні більше учнів, ніж минулого року, повідомила заступник директора Департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Дупляк. У Києві та Чернівцях навчатимуться Ганна Іванішина і Максим Горячок, випускники Хмельницького технологічного багатопрофільного ліцею імені Артема Мазура, котрі єдині з цьогорічних випускників обласного центру під час проходження зовнішнього незалежного оцінювання отримали 200 балів. Який фах здобуватимуть хмельничани з найвищим результатом цьогорічного ЗНО, дізнавалася моя колега Ірина Хижа.
Двоє випускників Хмельницького технологічного багатопрофільного ліцею імені Артема Мазура отримали 200 балів під час проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Ганна Іванішина на найвищий бал здала англійську мову.
Так як цього року було аудіювання введено, я багато слухала, багато дивилася фільмів англійською чи там відео, читала багато теж. Там же ж ну, маса основна завдань – це просто прочитати текст і його зрозуміти, тому просто читати книжки – це теж дуже допомагає.
Дівчина каже, англійську вчила з дитинства.
У мене мама добре знає англійську мову, вона її викладає, і тому мені було легше вчити англійську мову. Це як друга рідна мова. Завжди вдома вчилася, і зараз я іноді вдома говорю англійською.
Ганна Іванішина вступила у Київський національний університет імені Тараса Шевченка за фахом філологія германської мови та літератури, німецька мова.
Я подавала заявки переважно теж на німецьку мову і одну заяву на шведську мову. В Київський національний, в педагогічний в Києві теж, в лінгвістичний, ще в кілька інших міст, там в Львів і в Харків теж.
І пройшла я по першому пріоритету в Київський національний на німецьку філологію. Вже завезла туди документи.
Вчителька англійської мови Ілона Самоте знає Ганну Іванішину з 5 класу.
Англійська мова в неї вже в п'ятому класі була на дуже хорошому рівні, на такому, що навіть от була така ну, кумедна ситуація. В п'ятому класі якраз був той час, коли в нас працювала тут волонтер з Америки, і коли вона перший раз розмовляла з Анією, вона реально не могла повірити, що це дитина українка, що вона носій мови.
Максим Горячок отримав 200 балів з хімії.
Ми розв'язували дуже багато тестів, задач, напрацьовували багато теоретичних матеріалів, таких як читали багато цікавих фактів про ті самі хімічні елементи, про історію відкриття їх, про таблицю Менделєєва, по якій <laughs> вся хімія поставлена.
Максим Горячок вступив у Буковинський державний медичний університет.
Поговорили з батьками, що в Україні дуже багато поступають людей на юристів, а медична справа завжди буде головною, ключовою для людей, допомагати людям – це головне сенс життя. І тому вирішили, що потрібно вивчати хімію та біологію і вступати саме в медичний університет.
Вчителька хімії Наталія Зима розповідає, Максим Горячок отримав найвищий результат завдяки цілеспрямованості.
Максим взагалі дуже наполегливий учень. Насправді він прийшов в 10 клас хіміко-технологічного профілю навчання, маючи за плечима перемоги з історії на всеукраїнському рівні. І зрозуміло, що він більше уваги приділяв історії, йому було важко вливатися в предмет, але він мав мету.
Цього року на Хмельниччині 6 випускників отримали 200 балів за зовнішнє незалежне оцінювання. Ірина Хижа, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.
Це остання інформація випуску. Побачимось о 8:30.